Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Нарешті я знайшла рецепт пасок, який дуже люблю, тож ділюся ним і з вами. Вони неймовірно пухкі, м'які, звісно, смачні, в міру солодкі. І ось ця м'якушка, я просто саме ось таку обожнюю. Тож давайте готувати. Наголошу, що на відео я готую половину порції, в описі буде прописана повна порція, повний рецепт. Тож у мисці поєднуємо яйця, сіль, цукор та ванільний цукор і збиваємо це все міксером до однорідності та пишності. Маса має збільшитися в об'ємі в 2 рази і гарно так побіліти. Ось як я показую на відео, майже на всю миску збільшилася маса. У іншій мисці, більшій, поєднуємо тепле молоко та дріжджі. Я вінчиком їх перемішую, щоб вони повністю розчинилися, і тоді додаю яєчну масу та розтоплене вершкове масло. Перемішуємо все до однорідності і залишиться додати тільки просіяне борошно. Оскільки я готую половину рецепту, то у мене пішло 500 грамів. На цілий рецепт буде приблизно кілограм. Ось у мене дійсно пішло рівно 500 грамів і більше я не додавала. Спочатку я перемішувала вінчиком, наскільки це було зручно, а коли вже тісто дуже густе ставало, звісно, я перейшла на руку. Але якщо у вас є планетарний міксер, звісно, робіть у ньому, ви собі спростите життя набагато. <laughs> Так, ви могли побачити, що я змащую руку олією, звичайною, так, трішки, щоб було комфортніше вимішувати тісто. Воно буде липке, таке й потрібно, більше борошна не додавайте. Ось на половину порції 500 грамів, на повну кілограм. І ми його якби вимішуємо знизу вверх, воно не має рватися, воно має стати таким дуже ніжним, однорідним, і десь хвилин 5 треба ось так його вимішувати. А рукою, звісно, це не так зручно, але ви потім відчуєте, що воно стане так, наче трішки вже відлипати і від миски, і до рук не так вже буде липнути. Загалом така консистенція прям дуже-дуже ніжна і тягуча має вийти. Коли ви відчуваєте, що руці вже наче так трішки складно, додавайте ще трішки олії, саме на руку. І коли вимішали тісто, додаємо на цьому етапі родзинки або цукати, будь-які сухофрукти за смаком. Якщо ви це не любите, звісно, не додавайте. Я їх замочила кип'ятком і потім просушила. Додала до тіста і ще так трішечки наче вимішую, знову змастила руку олією, щоб було простіше. І вже, знаєте, в кінці в такий як колобочок його складаю, і на тому тісто готове. Далі накриваємо його харчовою плівкою і відправляємо у духовку, розігріту до 40 градусів на 1,5 години. 40 градусів, не переживайте, <laughs> тісто там не спечеться, воно буде просто у теплі постійно. І ось за 1,5 години воно має дуже гарно піднятися. Ось, бачите, на відео воно, в рази 2, а то й 3 у мене піднялося. А якщо ви будете робити повну порцію, то воно може навіть втікати з миски. Дуже таке пухнасте воно виходить, прям таке, знаєте, ніжне-ніжне.
Тепер знову змащую руку олією. Це взагалі не дуже багато саме цієї олії, але вона допомагає нам гарно замішувати тісто. Після вистоювання я його знову не замішую, а просто якби з миски забираю в такий колобочок і трішки приминаю, тобто воно має назад всістися. І далі вже розкладаю по формочках. Я люблю паски не маленькі, тому і купила формочки такі середні і малесенькі. Викладаємо у них на 1/3 розміру, потім вони виростуть і якраз будуть ідеальні. Бо якщо ви заповните тістом половину форми, буде великий шанс, що вона просто втіче <laughs> через верх, ну і буде не дуже гарна пасочка. Тому 1/3 від форми – це ідеально. Оскільки я готувала половину порції, у мене вийшло дві таких середні пасочки і три маленькі. Якщо ви будете готувати повну порцію, тоді десь 6-8 середніх вийде. Тепер в такому вигляді ставимо знову у духовку на 40 хвилин при 40 градусів. І ось так вони піднімуться за 40 хвилин. Одна навіть у мене почала втікати, бо дуже багато тіста поставила, а інші прям от ідеально. І все, після цих 40 хвилин вже ставимо випікатися нарешті. Духовка у мене розігріта до 180 градусів і в гарячу духовку вже ставлю пасочки на решітку. Це дуже важливо, щоб вони припеклися з усіх сторін. Випікала я свої паски 30 хвилин, бо вони маленькі. Якщо будуть більші, можливо, знадобиться 40 хвилин. Але ви завжди ставте 30 і тоді перевіряйте вже шпажкою. І подивіться, які вони м'якесенькі. Навіть ось ця страшненька пасочка, ну вона така м'яка, ну така пухнаста. І, звісно, ще раз показую вам у розрізі. Це просто ті паски, які я хотіла отримати, які я шукала постійно. У мене є непогані рецепти ще, але ну ось цей прям дуже вдалий. Якщо хочете, можна додати трішки більше цукру, але я вважаю, що для пасок це не потрібно, вона має бути така в міру солоденька. Ну, загалом, я сподіваюся, що рецепт вам сподобався, ви його повторите. Якщо так, то напишіть мені про це у коментарях. Ну і готуйте з задоволенням та смачного вам!